14:30, поїзд Дніпро - Хелм. Ми зараз будемо проходити прикордонний контроль. Я приготувала оригінали свідоцтв про народження дітей, свій паспорт на всяк випадок. Є у мене дозвіл Віталіка, але подивимося, чи буде питати, чи ні, щоб вам розказати. Ну і закордонні паспорти у нас теж з собою. Все, пройшлась прикордонниця, да, виходить, питала про те, чи веземо щось цінне, чи будемо декларувати щось. Обов'язково, якщо ввозити щось цінне, майте на увазі, що треба декларувати. Інакше заберуть. Все, чекаємо прикордонників вже. Все.
Добрий день.
Доброго дня. Свідоцтво.
Так, поверніть тако їх до мене, щоб я могла подивитися. Так, Григорій. 7, 10, 17, Аня.
Дозвіл ви бачили, не спитали. Ось ці речі, все.
Нічого не брали забороненого, обмеженого до вивезення?
Ні, ми навіть список почитали, нічого немає.
Ну, то щоб не було антикваріату, монети, старовинних книги, ножи, пістолети.
Ні, на жаль, немає. Гриша, ти пістолета ми не брали.
<laughs> Тільки игрушечні можна.
А
А в аеропорту, до речі, ж не можна, навіть ігрушечний, тому ми не беремо. Да.
я бы взяла.
Ти взяв, звісно.
А сколько мы будем?